А що ви очікуєте від Буданова? То він зібрав керівників військових відомств, він зібрав керівників правоохоронних органів. Він сказав, що підрив військової дисципліни і зловживання посадовими обов'язками в ТЦК недопустимі. Будемо готувати зрозумілі і ефективні рішення. Якщо можна покроково, що конкретно ви чекаєте від Буданова? І тут, знаєте, хочеться ще відповісти на питання від сам же Буданов не в змозі ухвалювати якісь рішення. Очевидно, по якихось рішеннях має бути ухвалені рішення Верховною Радою. Ідеї можуть йти від Буданова. Чого ви очікуєте конкретно, Олексію?
Ну, дивіться, я можу сказати, що би я робив, і те, що я давним-давно кажу. Треба вводити терміни служби, треба переходити до мотивації по відношенню до набору війська. ТЦК в тому вигляді, в якому вони є, я взагалі не вірю в будь-яке їхнє реформування, їх треба розпускати. Треба створювати цивільні центри рекрутингу, в яких саме на підставі мотивації, тобто термінів служби, збільшення грошового забезпечення, іпотеки, інших програм. Так от, саме на підставі цього, вибачте, саме на підставі цього треба вирішувати цю проблему, і, власне, так би робив я. Що буде робити Буданов, не знаю. Проблема ж ще в тому, що я абсолютно не вірю в те, що відбувається в ТЦК, наприклад, корупція, яка прозвучала, що це збагачувало тільки працівників ТЦК та оцих там прокурора Борисова умовного, який там собі віли в Іспанії і так далі. На мою думку, на жаль, це все далі йшло нагору. І отут питання, де воно завершувалося. І тепер, якщо це доходило до найвищих щаблів влади, питання, наскільки в них є реальної зацікавленості вирішити це питання, а не просто говорити про це.
Окей, добре. От Олексій сказав, ви очікуєте чітких термінів служби, якихось рішень щодо мотивації для військовослужбовців. Ви очікуєте, що ТЦК розпустять і будуть якісь цивільні центри комплектування. Олександре, наскільки ви згодні з Олексієм і чого ви очікуєте від Буданова, який взявся вирішувати цю всю проблематику?
Ну, кожен колега, народний депутат має власну думку, і це його право. Я не буду оцінювати те, що каже пан Олексій, але можу сказати, що я особисто не вірю в рекрутингові центри, особливо під час повномасштабної війни. І це вже доведено статистичними даними. <clears throat> Ну, але ще раз хочу сказати, що кожен депутат має власне право. Тому розпускати зараз центри комплектування – це працювати на ворога. Ще раз хочу наголосити, я не знаю, що закладав в своїй думці безпосередньо пан Буданов. Треба все ж таки розуміти, що є Верховна Рада України, яка призначає відповідних міністрів і затверджує І ми працюємо саме безпосередньо з цією гілкою влади. І я особисто, як член оборонного комітету, безпосередньо працюю з цією гілкою влади. Тобто це у нас Міністерство оборони України, це у нас Генеральний штаб, який до нас приходить на відповідні закриті або відкриті наради. Ну, Кирило Олексійович, при всій повазі особисто до нього, будемо дивитися, що які будуть пропозиції.
Він поки не приходив до вас з якимись пропозиціями.
А чого він повинен до нас зараз приходити, вибачаюсь, ну, ми ж все-таки парламент.
Так.
До нас приходять саме ті інституції, які безпосередньо звітуються перед парламентом.
Є ураження.